Ми в колгоспі не були, але йшли діти, і ми йшли. Знаєте, назбирали колосків і, і, і дивимося, йде той бригадір їде на кони. Ми втікаємо, хто куди, діти. Бив такою палкою, дітей бив. Ви куркулі, ви такі, ви сякі. То. Часами вдалося, часами не вдалося. Мама не пускала, каже, ну що, що будете йшли, як, як вони вас пильнують. Нас розкуркулили. Ви розумієте? Ми не мали, все забрали, все забрали. І з хати викинули. У нас було п'ятеро дітей. З хати викинули, то вже було зима, вже був сніжок. Все повикидали на двір. Е, е, було таке е, трошки е, ячміної е, крупи. Ми, діти, плакали, дерлися, щоб нам віддали, бо на другий день не мали що їсти. То, то вони нас копали і не хотіли віддати, а потім вже що зробили? Розкинули по снігу, бо такий сніжочок потрас. То ми, діти, по тим сніжочку так мацали, бо то таке, то не була крупа, а, а, а пенсак. Ви знаєте, що то пенсак? Я. То, то мацали, щоб хтось, птахи не прийшли, не позбирали, то ми збирали діти. А то цицьково було, знаєте. І то не дивилися, що діти не дивилися. Тата не було, тато ховався, тато, тато не міг додому приходити. Збіжжя, той, той рік зародило. Той рік так зародило, що люди думали, що щось буде. Все, ви, все вивезли. Все вивезли. Приходили, все забирали. Не могли всі нічого в хаті тримати. Та як спеціально ні, ми, бо нас розкуркулили, то ми не могли нічого.